Добрий день! З вами Микола Кучерявенко, лекція 3. Звідки вони взялись? Я чудово розумію, що цій темі може приділено окремий курс «Історія податків» або «Історія оподаткування». І в цьому сенсі це може бути декілька десятків, мабуть, лекцій. Але зараз я хотів би відштовхнутись від все ж таки підстав появи податків. І відповідь на це питання не зовсім податкова. Справа в тому, що треба замислитись або з'ясувати над більш глобальною проблемою. А як з'явилася держава? Звісно, не зупиняючись на конкретних формах, засобах об'єднання. Але давайте згадаємо позицію Джона Лока, а в подальшому саме в податковому сенсі Адама Сміта і решти класиків суспільної думки. В цьому сенсі Лок наголошує, що на певному етапі розвитку суспільства стає необхідність об'єднання, об'єднання з метою захисту власності і життя осіб, які об'єднуються в державу. Саме в такій послідовності на першому місці захист власності. Чому? Тому що лише вільна людина може бути власником. Лише вільна людина є такою, яка віддасть життя за те, щоб бути власником своєї землі, що на сьогодні і демонструється тій завзятістю, сміливістю, самопожертвуванням, які вчиняють наші хлопці напередку. І так, об'єднались, утворилась держава. Виникає наступне питання. А як вона може існувати? За рахунок чого? І вже йде зворотній посил до всіх, хто об'єднався в державу. Давайте її утримувати. Давайте фінансово забезпечимо спроможність держави задовольняти наші потреби. І саме такою формою і стають податки. Тобто ідея державного об'єднання і породила необхідність знаходження відповідних фінансових інструментів для існування такого утворення.
Фома Аквінський буде доречним, якщо піддані відшкодують те, чим забезпечується їх власне благополуччя. Тобто наукова підстава оподаткування вже тоді закладалася на межі релігійного державного регулювання. В свій час, коли я розпочинав роботу над курсом податкового права в 6 томах, я досить тривалий час намагався знайти назву першого тома «Історія податків» в двох частинах. Бо проблема була в тому, що не всі податкові режими існували завдяки тому, що вони були закріплені в законі. Поєднувались норми моралі, норми релігії і, звісно, норми законів. І саме так я підійшов до такої конструкції, як генеза податкового регулювання, тобто виникнення, розвиток і сучасний стан тих відносин, які свідчать про податки. На початку це не обов'язково закони. Згадайте ту ж десятину церковну. Це з'ясування чіткості виконання податкового обов'язку і контроль за цим не державою, а церквою. Так само і йдеться про застосування норм моралі. Той же Фома Аквінський для утримання держави податкові важелі характеризував як грабіж без гріха. І він розподіляв два типи грабежа – злочинний і грабіж без гріха. Саме грабіжом без гріха він і називав податки. Ще одна обставина, яка чітко характеризує підстави історію виникнення розвитку відносин оподаткування. Спочатку після об'єднання або в процесі об'єднання в державні утворення йшлося про те, що громадяни, які об'єднались, мають певні обов'язки. Це і служба, це і певні повинності. Не завжди це були грошові у формі податків. І саме таким чином 15, 12 сторіччя до нашої ери, Вавилон, Єгипет, Асірія, подать з давньоасирійської мови, корисна робота.
Саме тоді вже формувалась ось цей різновид обов'язків, які можна було відробити або працюючи, або віддавши гроші. І на ще одну особливість, яка має такий гранично-податковий сенс, я хотів би звернути увагу. Саме вона характеризує ще той етап, коли багато конституцій, багато поглядів дослідників пов'язують військовий обов'язок і податковий обов'язок не через кому, хоча вони йдуть поруч. І саме в цьому конституційні засади першочергових обов'язків громадянина: військовий обов'язок і обов'язок сплачувати податки. До речі, Віктор Гюго: сплачувати податки та бути солдатом. Хіба цього замало? Характеризуючи динаміку розвитку оподаткування, уявлення про податки, я хотів би послатись на класифікацію податків за Селігменом. Перша стадія в його розумінні динаміки, тенденції розвитку поглядів на оподаткування асоціюється або господарює ідея дару. Індивідум дарує державі або певну кількість грошей, або певну послугу. Примітивні моменти, але на цьому етапі ще податок не обов'язок. Хочу дарую, хочу ні. Друга стадія. Податок вже пов'язується із зустрічним проханням з боку держави до народу з проханням підтримати. Третя стадія. Ідея допомоги держави. Ідея підтримання держави. Четверта стадія за Селігменом – ідея жертви, яка в інтересах держави реалізується громадянином, який є одним із суб'єктів, що об'єднались. І лише на п'ятій стадії вже податок пов'язується з певним почуттям обов'язку, з певним зобов'язанням платника перед державою на перерахування коштів. А шоста стадія вже чітко виділяє не лише реалізацію обов'язку, а можливість, доцільність, слушність застосування примусу з боку держави по відношенню до зобов'язаних осіб. Таким чином, З'явившись як певні різновиди послуг, певні різновиди сплати данини. До речі, згадайте походження такого ж зрозумілого для нас сьогодні піддані, тобто громадяни тієї чи іншої держави, піддані України. Це особа, яка знаходиться під данню, тобто особа, яка сплачує дань тому утворенню, яка гарантує його інтереси, яка його захищає. І саме в цьому сенсі у платника виникає зустрічний, імперативний, безумовний обов'язок сплатити податок. Дякую.